У нас в дворі просто лежали трупи наших сусідів. В наш будинок, в нашу квартиру потрапив снаряд. В квартирі згорів мій дядько, і бабусю кадирівці виводили на розстріл. В Ірпінь перші дні не прилітало. До другого березня у нас потраплянь не було. Стріляли в Бучі, стріляли в Гостомелі, бачили і вертольоти. Я один раз виходжу на балкон, там щось потрібно було, піднімаю голову, дві ракети летить. А, бачила, як сам літак збивали, не знаю, наш, не наш. А, а потім другу, ну, стріляли постійно, але так, щоб ми на третьому поверсі жили, я прокидаюсь від того, що щось гудить. Ну, я в ліжку підіймаюся і просто, напевно, на рівні, може, п'ятого поверху пролітає два винищувачі. Лежу, забігає мама, каже, щось летить, я кажу, я бачила, і тут просто гуп. Ми думали, в наш будинок потрапило, тому що дуже сильний був такий звук. Ну, ми ж всі відразу дивитися в вікно, а там поруч з нашим був п'ятиповерховий, п'ятиповерховий будиночок, і потрапило туди. Ну, ми ж всі відразу, тоді ще були, виходить, пожежники, ще все це було, вони дуже швидко приїхали. Там на той момент загинуло дві людини. Дуже сильно обстрілювали гаражі. Там ховалися люди, тому що, ну, в багатоповерхівках багато хто боявся жити. А гаражі там у нас цілий кооператив, тобто гаражів багато, з всього району цього там, де ми жили, ховались люди. І я не знаю, може хтось з наших здав, може ще щось, але гаражі ось з того моменту почали обстрілювати регулярно. восьмого березня ми з мамою виїхали з Ірпеня, ми виїхали в Польщу. А бабуся, тато і мій дядько, на жаль, не захотіли виїжджати. Там ми були до того моменту, поки не звільнили Ірпінь, це ми були десь місяць, може півтора. А поки ми були в Польщі, до нас приїхав тато, він також евакуювався, а бабуся з дядьком все ще залишалися в Ірпені. З ними не було ніякого зв'язку, тому що коли ми ще були до восьмого березня в Ірпені, то вже тоді не було світла, не було зв'язку. восьмого березня вимкнули газ. Тобто на той момент вже в Ірпені не було нічого для нормального життя. І ми не могли зв'язатися ні з бабусею, ні з дядьком, намагалися через волонтерів, через нашого мера, ну, як тільки було це можливо. І зв'язалися ми з ними тільки двадцять дев'ятого березня. Тоді нарешті наші Зе Ес У вивезли бабусю мою з дому. Це В той же день наш, в наш будинок, в нашу квартиру потрапив снаряд. В квартирі згорів мій дядько. Бабуся залишалася останньою в нашому дворі, але все рівно приїхали, ну, наші хлопці з зе ес у, вивезли. А, ну, вони бабусю тоді помістили в, ну, на тимчасове місце, де вона могла побути якийсь час. А потім ми від-, ну, її забрали наші родичі до себе, і одразу ж повернулися ми з Польщі влітку, це було десь середина літа, липень місяць. А нам дали ось житло, ну, <laughs> житло, <laughs> кімнату в модульному містечку. Кадирівці заходили, і у нас у дворі і буряти були, і бабусю кадирівці виводили на розстріл, і в дядька мого стріляли, тому що дядько не міг встати, бо на нервовій почві в нього таке бувало, що він не може встати. Він міг встати, а їх тоді виводили з квартир. Двері повибивали у нас до п'ятого поверху, всі двері були вибиті, особливо хто не відчиняв. Оце бабусю вивели, а в дядька стріляли, перевіряли, встане чи не встане, а він, ну, він не міг встати. Бабуся розповідала, що це її вивели, і е, кажуть, ну, виходь, бабка, з нами поїдеш. Ну, бабушка каже, а бабуся у мене, <laughs> вона гроші вивезла, золото вивезла. Ми кажемо, як? А вона каже, а я в сумку все склала, вони кажуть мені, виходь. Ну, я за сумки і вийшла. Вона каже, потім вони виходять, каже, а я що, я сперечатися буду? Кажу, ну що, хлопці, коли їхати будемо? І вони, каже, там щось між собою переговорили і сказали, ні, бабка, іди домой. Каже, потім вечором наші хлопці приходять з зе ес у, кажуть, що були? Ну, бабуся ж розповідає, так, були, все. Е, а потім, каже, на слідуючий день знову кадирівці ті самі приходять. Вона каже, так ви ж вчора тут були. Вони такі, а, та, бабка, ми не помним, типа, де ми були, де ми не були. Ми як сиділи в Польщі, то якраз, ну, напевно, журналісти до нас у двір заїжджали, і ми бачили репортаж. У нас в дворі просто лежали трупи наших сусідів, а, а газу ж не було, нічого не було. І сусіди були вимушені готувати на вулиці, на вогнищі. Це я ще застала цей момент, коли ми готували на вогнищі. І, а дим вже йде наверх. І вони побачили, і в той, це було, напевно, дванадцяте березня, в той день прилетіло в наш двір дві міни. Одного сусіда вбило. Його вибуховою, ну, він ходив на палицях, його вибуховою хвилею в двері припечатало наші в під'їзд. І одну жіночку у нас ранило в обличчя Сусідку нашу, ну, вона родичка наша. Ну, моя бабуся, коли це все почалося, вона дуже боялася вийти на вулицю, навіть, ну, в двір. А всі інші сусіди, а що нам було робити? Ми оце групками так збирались, постояли, поговорили. Ну і каже вже бабусі, бабусь, виходь, там всі справи. Ну і кума ж її там вийшла. Бабушка вийшла, так, дійшла до сусіднього під'їзду, чує, стріляє. Вона ж каже, ні-ні, я додому, все, я додому. А кума її стоїть, кричить, та то наші! У нас де б що не стріляло, у нас бабусі завжди, то наші, то все наші.